Привіт, леви! І настав вже час поговорити про гороскоп на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Липневі леви, я вас вітаю з вашими днями народженнями. Бажаю, щоб ваші бажання збувалися, здійснювалися. Тому не ігноруйте ваш день народження і загадуйте бажання якесь, можна одне, можна багато, як ви вже е, цього захочете. Липень, одразу вас, можна сказати, попереджу, буде незвичайний місяць з декількома, можна сказати, усклад... ну, не стільки ускладненнями, скільки паузами, бо у нас буде в липні аж три планети розвертатися в ретро-рух, тому паузи можуть бути в багатьох секторах, багатьох ваших сферах, так, тому, може, не все буде просуватися так швидко, як би ви хотіли або як ви планували. І почнемо ми місяць з четвертого липня, коли Венера з'єднується з Ураном у вашому десятому секторі. І це з'єднання ви можете відчути за тиждень до і тиждень після, тобто ще з кінця червня. І це з'єднання, знаєте, воно може принести вам такий різкий поворот у вашій кар'єрі, неочікуваний поворот. Тому що якраз ось, ось Уран відповідає за щось раптове, неочікуване таке, знаєте, як імпульсивне. І тут може бути якийсь поворот у вашій кар'єрі, може бути е, зміна статусу вашого, е, а також може бути революція в вашій професії. Знаєте, ще таке, як тільки... М- такі, можливо, поштовхи, ідеї, якісь там зернятко в голові посіяне ось цим з'єднанням, і далі воно буде іншими планетами розвиватися. п'ятого липня Венера змінює знаки, переходить в ваш одинадцятий сектор, сектор друзів, кола спілкування, планів, реалізації планів. І тут Венера може вам принести гроші, гроші від друзів і колег, можливо, це буде а, у вигляді подарунків на ваші дні народження. Привіт! Ти тут на весь екран, на весь екран. Посунься <laughs> трішечки. Давай я посунусь, добре, я посунусь. <laughs> Тому, да, можуть бути подарунки грошові від колег, від ваших друзів, тобто, можливо, вони вам саме подарують грошима. А також тут і може бути реалізація плану, тобто друзі вам допоможуть в реалізації вашого плану якогось. Зараз, вибачте, тут поруч просто ліг, щоб він наскинув А, тобто це може бути реалізація, допомога в реалізації вашого плану, можливо, якоїсь вашої мрії, це буде подарунок, реалізація вашої мрії, там, не знаю, стрибок з парашута, наприклад, там, політ в аеротрубі, тобто щось таке, а, що ви хотіли, але там з якихось причин все ніяк не могли собі це дозволити, чи то руки не доходили, чи то гроші не доходили. То, можливо, до речі, ось це буде подарунком від друзів ваших. Так теж може бути. А, також Венера в колі спілкування, знаєте, це такі гармонійні стосунки, це такі теплі, дружні вечори за ем, чашечкою чаю, так, ну, тобто такі душевні розмови, тобто щось таке у вас буде. Це зустрічі, це спілкування, можливо, це зустрічі на каву, ну, тобто щось таке, знаєте, дуже ем, гармонійне, душевне, затишне, ось якось так. Тобто у вас Венера буде вам ось це давати, ось ці затишні вечори. А, це, бачите, картина, я ніяк її не повішу, <laughs> то вона там ззаду. А, тобто ось таке у вас буде. Також, що в нас ще? Так, про реалізацію плану з допомогою друзів сказали. Угу. Далі йдемо в цей же день, п'ятого липня, Нептун буде розвертатися в ретро-рух аж по десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в вашому дев'ятому секторі, секторі освіти, секторі закордону. Тому тут, можливо, якщо ви очікуєте якусь візу, то можуть бути затримки. Якщо ви очікуєте якесь рішення по імміграції або постійному місцю проживання, якоїсь м, національної візи чи дозволу на роботу за кордоном такого плану, то теж тут можуть бути якісь затримки, можливо, візовий офіцер або там консул а, буде якісь вимагати додаткові документи, можливо, якась буде допущена помилка в документах, треба буде переписувати, перезаповнювати, тобто ще щось з цим пов'язане. З освітою також. Дев'ятий сектор зазвичай за вищу освіту, так, тому тут можуть бути якісь затримки, наприклад, з рішенням, чи прийняли, чи не прийняли вас. Це може бути перша вища освіта, друга, ну, неважливо. Тобто, якщо ви плануєте, якщо ви подавали документи на освіту, то тут якраз може бути, зараз, щоб вам не відблискувало, і тут, і сюди поки поставлю, повішу потім. От тут я якраз думаю позаду повісити, щоб вона теж в кадр потрапляла. Така, знаєте, блакитна на жовтому фоні. А, тобто, якщо ви подавали документи, планували, то тут, можливо, якісь ось будуть, будуть затримки, можливо, з відповіддю довго будуть. А, ну, довго надавати відповідь, і ви не будете знати, чи прийняли, чи не прийняли, чи готуватися до того, що треба вчитися, чи не готуватися. Чи, можливо, знаєте, якщо це там, наприклад, ваша перша вища освіта, і ви думаєте, якщо вас цей університет не прийняли, щоб ви встигли в інший подати документи. Ну, тобто, якось так. Можливо, будуть якісь затримки з цього приводу, можуть. Ем, також з приводу поїздки, якщо ви планували поїздку за кордон, також можуть бути якісь затримки, можливо, білети не зможете купити, не буде білетів в наявності, або якось будуть довго відкривати наявність білетів на якийсь рейс. Ну, тобто, щось таке теж може бути. Можливо, готель не буде підтверджувати, або готель вам надійшле повідомлення, що всі місця зайняті, вам треба буде щось інше шукати, і, можливо, через це і переносити. Ну, тобто, якось так воно може бути. Так, ідемо далі. Там, до речі, Нептун ще повернеться у ваш восьмий сектор, сектор чужих грошей. Ми ще поговоримо, коли саме він туди повернеться, тому, можливо, якось воно буде також з цим переплітатися. Далі йдемо, і це сьомого липня Уран змінює знак на ваш, входить в ваш одинадцятий сектор на цілих сім років, бо дві тисячі тридцять третій рік він там пробуде і буде в ось ці сім років вносити вам м- зміни, зміни у вашому колі спілкування, зміни у ваших е, колегах, тобто, можливо, зміну місця роботи це означає, зміни у вашому, в реалізації ваших планів і мрій, бо одинадцятий сектор за плани і мрії теж відповідає. І тут може бути, що будуть якісь також зміни, можливо, мінятися цінності, мінятися пріоритети, ви будете щось змінювати, тепер там щось буде неважливо, щось більш важливо, або взагалі щось новеньке з'явиться. Так може бути. Або, е, так, що ще? А, Уран, він у нас за інновації відповідає, за щось. Тут може бути, бути, знаєте що? Що вам потрібно буде, е, буде, як це сказати, в вашій роботі буде, ваша робота буде пов'язана зі штучним інтелектом, отак от. Або треба буде там якісь програми, можливо, зі штучного інтелекту якось в вашу роботу е, Е, якось, ну, коротше, взаємодіяти зі штучним інтелектом в вашій роботі. Можливо, так якось. Тому що е, Уран якраз за це відповідає. Може таке бути. Можливо, до речі, по Нептуну, бо ретро Нептун, Нептун в дев'ятому секторі, а дев'ятий сектор – це ще і м- перекваліфікація. Можливо, ви будете на, на перекваліфіковуватись на іншу професію, до речі. До речі, у вас з'єднання Венери Урану, ось там от та революція в професії, можливо, це буде якраз от те, ото зернятко, е, ось той поштовх, ось та, можлива, ідея, потім по ретро Нептуну, Нептуну у вас буде перекваліфікація, а, а Уран буде давати вам якраз роботу зі штучним інтелектом. Тобто якось ось так воно може бути пов'язане насправді. Да. Тобто, що, а, що ще? І Уран також це можуть бути якісь неочікувані нові знайомства. І це можуть бути якісь якраз знайомства, і, які будуть, як це сказати, які будуть вносити Уран, вноситися Ураном в зміни в вашому колі спілкування. Я не знаю, якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я маю на увазі, що Уран якраз і буде вносити зміни у колі спілкування, і ось ці неочікувані нові знайомства, які теж він буде вам давати, це і буде якраз, що ці нові знайомства і будуть вашим новим колом спілкування. Ось так. Тобто це буде протягом семи років, тобто, знаєте, воно може бути настільки поступово, що ви одразу це і не помітите, що ви тільки через сім років зможете помітити, що дійсно е, щось відбулося, якісь зміни і які саме зміни. Я можу по своєму прикладу, наприклад, сказати, коли Плутон був в першому секторі в мене, я за сонцем, за сонячним знаком Козеріг, і ось нещодавно якраз він вийшов, Плутон з Козерогу, це були <laughs> важкі роки. Але е, якраз м, Плутон же ж дуже повільна планета. І він, якщо не помиляюсь, там з дві тисячі восьмого року був в Козерог, в моєму знаку в Козерогу. І він довго-довго йшов, так поступово-поступово йшов, і сказати, що я там щось одразу помітила, ні. І ще ж планета може давати вплив якраз тоді, коли вона проходить по градусам вашого народження. І я те, це так відчула, коли Плутон пішов по градусам мого народження. Це такі були кардинальні просто трансформації.
Все так почало змінюватися, що коли воно змінювалося, ну, це був такий просто, ну, просто, я не знаю, як ком, як лавина, яка на мене просто ось так, її хтось скинув, я не могла зрозуміти, що взагалі відбувається. Все, що я намагалась зробити, це якось <laughs> вигризти з усього цього. І тільки вже коли наприкінці, коли Плутон десь там останні один-два роки виходив з Козерогу, я вже більш-менш зрозуміла, що то було, які дійсно трансформації відбулися. І скільки років на це мені, ну це довго було. Плутон тільки що вийшов, а в мене ось такі, ця лавина в мене почалася десь з сімнадцятого року, це вісім років. Можете собі уявити, просто вісім років я намагалася, ось, мене просто несло, несло цією лавиною, хвилею, то можна назвати як будь-як. І я намагалася втриматися, взагалі я не могла, не могла зрозуміти, що відбувається, в мене все змінилося. Робота, друзі, кохання, все кардинально змінилося і одно за одним, одне за одним. І просто е, тільки вже коли вийшов цей, <laughs> коли вийшов Плутон з мого першого сектору, тоді я більш-менш змогла е, усвідомити, що взагалі відбулося, і зрозуміла, що це, ну, на це пішло дуже багато часу, насправді, вісім років – це дуже багато часу. І бачите, тільки через вісім років я ось це все побачила, бо тоді, коли я в цьому вирі знаходилась, важко було щось помітити. То тут у вас так само може бути, що ви тільки через сім років зрозумієте, що і як воно змінилося, які нові знайомства з'явилися, хто з них став другом, хто ні, які старі друзі вже відсіялися, хтось сам по собі, знаєте, відсіється, ви не будете спілкуватися. З кимось, можливо, там якісь будуть суперечки, ну тобто ось так. І ось ці довгі планети, такі як Нептун, такі як Уран, такі як Плутон, то ось вони, да, вони довго йдуть і ніби вони якось поступово це роблять, але ви потім тільки згодом починаєте розуміти, де, що і як. Тобто, знаєте, дуже... <laughs> Ви так просто з кимось на вулиці познайомились, о, ти моє нове знайомство по Урану, то навряд чи у вас так десь промайне ця думка, тільки згодом. Так, ідемо далі, вибачте, трішечки відступила. десятого липня, десятого липня повний місяць відбудеться у вашому шостому секторі, секторі роботи, секторі обов'язків і вашого здоров'я. І тут він може дати висвітлення ситуації, можливо, до речі, якось по здоров'ю, по роботі, що, можливо, вам треба буде більше приділяти уваги своєму здоров'ю, можливо, пройти якийсь профілактичний курс лікування, можливо, зайнятися спортом, можливо, Якісь обов'язки вам треба буде на когось перекласти. Тут можуть бути, до речі, не тільки обов'язки по роботі, але й рутинні обов'язки домашні. Можливо, частково там на дружину, на чоловіка віддати, да, частину цих обов'язків для того, щоб мати змогу там, наприклад, приділити увагу своєму здоров'ю, ходити на спорт, ем, можливо, там на якийсь ел еф ка, тобто щось таке. А, також, що ще? Може дати, до речі, і завершення циклів. Бо повний місяць також і завершення, кульмінацію якусь дає. Може бути якась кульмінація по роботі або по здоров'ю. Можливо, ви проходили якийсь курс лікування і зараз буде кульмінація по цьому, тобто ви здасте там, наприклад, аналіз, зрозумієте, що все добре, там пролікувалися, або там, якщо це профілактичний курс лікування, можливо, це підвищення там вітаміну Д, ферритину. Я, наприклад, в мене був дуже занижений ферритин і вітамін Д, я пропила курс, нещодавно перездала аналізи і побачила, що показники виросли десь в два з половиною, в три рази нарешті. Ще це не кінець, тобто мені, мені ще треба трішки попити, бо не зовсім там набрала, да, такий показник, як треба, але покращення є. Тобто, можливо, щось от такого плану у вас буде. Так, що ще? Ага, тут ще шостий сектор по боргам, за борги відповідає, можливо, тут буде якесь висвітлення по боргу або завершення. Можливо, ви віддасте борг, можливо, ви в когось брали гроші в борг, і ви... А, до речі, можливо, не гроші. Тут, може, може ви щось брали. Не знаю, там, телефон, ноутбук в когось там позичили на якийсь час вам треба було, і ви будете повертати. Так, ну і, звичайно, пам'ятаємо, що повний місяць – це дуже хороший час для, для позбавлення, позбавлення від поганих звичок, від негативної енергії. І якщо саме від поганих звичок, то починайте десятого липня. Якщо від поганої енергії, очистити оселю, можливо, якийсь ритуал зробити, то тоді це з десятого по двадцять третє липня. Ось ці тринадцять, да, десь чотирнадцять днів, да, десь так. Можете в будь-який з цих днів. Я ще окремо, звичайно, буду робити шортс, як я завжди роблю, по повному місяцю, по новому місяцю. Нагадую вам про ведення блокнотів бажань, про те, що планети переходять, змінюють знак, у ретро-рух. Тобто все-все-все. Тому якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити, да, ставте цей дзвіночок, щоб він вам нагадував, коли, бо я випускаю шорти якраз в той день, коли це треба робити, щоб ви не пропустили, бо е, Ну, якщо декілька днів пропустите, вже може бути для вас це не актуально і чекати там аж наступного місяця. Е, ідемо далі. тринадцятого липня, тринадцятого липня на Сатурн розвертається в ретро-рух, також у вашому дев'ятому секторі по двадцять восьме листопада, теж майже до кінця року, двадцять п'ятого буде він. І він, до речі, так само, ретро-Сатурн, як і ретро-Нептун, він повернеться в ваш попередній знак, ваш попередній сектор, восьмий. Також будемо окремо казати, коли саме це відбудеться, але, бачите, ще і ретро-Сатурн може додавати якихось пауз, але і, до речі, така планета, як Сатурн, планета відповідальності, структури, такої дорослості, карми. І як коли вона якраз в ретро-русі, вона може дати не стільки там якісь паузи затримки, як паузу в своєму впливу на вас, тобто паузу в цій відповідальності, в паузу в цій структурі. І тут в цій, цій зрілості, тут можна сказати, що Сатурн може дати навпаки, як не, не щось таке, що вам буде заважати, а навпаки паузу, щоб ви відпочили від всього цього, да, навантаження, яке дає Сатурн. <clears throat> Вибачте. У мене, наприклад, так само можу по собі приклад навести, коли по Плутону він був в першому знаку, коли був ретро-Плутон, то це був, була для мене як відпустка. Дійсно, просто не було такого сильного впливу, і ти міг трішечки, можна так сказати, відпочити від ось цього всього навантаження, від впливу. То тут по Сатурну також може бути. І не відходимо ми далеко, бо п'ятнадцятого липня Меркурій розвертається теж в ретрорух. Наша остання третя планета за місяць в ретрорусі, але вона буде в вашому першому секторі, Льви. І вона пробуде в ретрорусі по одинадцяте серпня, і вона залишиться у вашому першому секторі, тобто вона не буде повертатися назад, то у вас Меркурій так буде весь цей час. Він ще у вас з липня, якщо я не помиляюсь, зараз, якщо швидесенько, ой, з липня, з червня. Меркурій, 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 Меркурій в Леві. З двадцять сьомого червня він у вашому знаку, і бачите, він одинадцятого повернеться і ще буде вашому першому. Тобто довго так Меркурій буде по вашому першому сектору йти, бо взагалі планета Меркурій в нас швидесенька, вона знак один проходить десь за два-три тижні, але ж бачите, за рахунок ретро-руху вона буде майже два місяці у вашому першому секторі. І тут якраз ретро Меркурій може давати затримки, якісь паузи, якісь інформації, може давати, до речі, по подорожам затримки, пере, перенесення рейсу або взагалі скасування. То тут, до речі, якщо ви плануєте їхати у відпустку кудись або в подорож, то з тринадцятого по сімнадцяте, ось якраз цей період, коли планета розвертається, а вона не швиденько там розвертається, а поки зупиниться, поки піде назад, то ось цей, ось ці чотири дні краще саме в ці чотири дні нікуди не їхати. Бо можуть, можуть квитки губитися, може рейс відкладатися, затримуватися, можете ви затримуватися і не встигти на рейс, запізнитися, і вам треба буде там нові квитки купувати, тобто це додаткові витрати. Ну, тобто щось може піти не так, тому краще в ці дні нікуди не їхати, почекайте трішки пізніше. Що ще? Також по ретро Меркурію ми пам'ятаємо, що краще не робити ніяких пластичних операцій. Планові операції також краще відкласти. Якщо щось термінове, те, що там загрожує життю, то, звичайно, ви це робите, ви не звертаєте на увагу. Якщо це щось планове, що може потерпіти, почекати, то краще в, саме дочекатися, коли Меркурій вийде, тобто по одинадцяте, навіть дванадцяте серпня почекайте, поки він вийде і вже піде, може навіть, може навіть і по тринадцяте, коли він вийде і вже почне свій рух вперед. Тоді можна робити планові операції. Також не купуйте, краще не купувати. Краще не купувати техніку, транспорт, нерухомість, бо можете передумати, може там, не знаю, зламатися, може гарантія не буде дійсна, або ще щось. Знову таки можу привести приклад з свого життя. Купила техніку, телефон. Мені чоловік дуже сильно хотів подарувати телефон на мій день народження, це було декілька років тому. І якраз був ретро Меркурій на мій день народження. І я кажу, давай ми не будемо купувати, давай почекаємо, поки ретро Меркурій вийде з свого руху ретро. Він каже, та ладно, на що тобі, давай, давай. Ну, коротше, він купив, він мене не послухав, він купив по ретро Меркурію телефон. І не повірите, але це правда. <laughs> Як це ж буває по ретро Меркурію. Десь через два тижні, вже якраз Меркурій вийшов десь через тиждень свого прямого руху і о, ретро-руху в прямий, і десь ще через тиждень, тобто через два тижні, була знижка на цей телефон.
Блін, я показую чоловіку, кажу, блін, дивись, ну йолки, я ж казала, давай почекаємо, давай почекаємо. А ще буквально я взагалі до всієї техніки, взагалі до всіх речей відношуся з повагою, можна так сказати. Тобто я користуюся обережно, у мене там чохли на телефоні, захисні е, ці плівки, захисне скло. Е, і я дуже рідко там е, ці телефони випускаю з рук або там десь повз кишені кладу. Коротше, вийшло так, що десь через рік після цього я, чи через пів навіть року, це було в тому ж році, якщо я не помиляюся. Коротше кажучи, я покла... клала телефон в карман, але в кишеню, але промахнулася і він полетів прямо на асфальт. Думаю, все, розбила. Піднімаю, ні, все ціле. Фух, думаю, пронесло, ага, пронесло. Десь там через, ну, там, не знаю, годину чи дві е, хотіла скористуватися камерою, скористатися, щось сфотографувати. Я вже не, не пам'ятаю, що, що зараз, секунду, Локі, Локі, давай. Оп, молодець. Скористатися камерою, вмикаю камеру, а вона не працює. Тобто, коли він впав, е- екран цілий, там все ціле, а щось трапилось з камерою, що довелося замінювати камеру, а вона тоді коштувала, ну не дешево вона коштувала. Тоді, тому я й кажу, що по ретро Меркурію це мені, можна сказати, і моєму вже чоловіку такий якби ще один урок, що краще почекати. Ну що там було почекати, то один-два тижні, і все було б добре. Ідемо далі. двадцять другого липня Сонце переходить у ваш перший сектор, і двадцять четвертого липня в тому ж першому вашому секторі відбудеться новий місяць. І це такі дві дуже позитивні події нарешті, да, за місяць. Якщо ви, якщо ви ведете блокнот бажань, то новий місяць відбудеться двадцять четвертого липня о двадцять першій десять за київським часом. Ще окремо в шорцах, звичайно, буду вам нагадувати, коли ми пишемо свої блокноти бажань. Не забувайте. І сонце вам принесе нову енергію, знаєте, нові, можливо, ідеї з приводу вашого іміджу, можливо, зміни іміджу. Але, до речі, все одно, не дивлячись на новий місяць і а, сонце в вашому першому секторі, краще нічого такого кардинального з приводу пластичних, пластичної хірургії, якісь уколів краси, краще не робити, поки там ретро Меркурій. Тобто все ж таки дочекайтесь, коли він вийде з ретро-руху, потім робіть. А, а так у вас саме будуть, знаєте, якісь такі ідеї, якісь нові, можливо, да, незвичайні з приводу зміни вашого іміджу, зміни вашої зовнішності.
Так може бути. Також вам сонце додасть впевненості в собі, впевненості в своїй самооцінці, тобто самооцінка підніметься, тому тут вам якраз сонце, новий місяць, позитивний такий вплив, можна сказати, дадуть, да, на кінець місяця, після всього, що нас очікувало весь цей місяць. Але все одно ми не забуваємо, що з чотирьох цих планет в нас три до кінця року. Майже до кінця року це Плутон, Нептун і, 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 і Сатурн майже до кінця року будуть в ретро-русі, тобто все одно будуть якісь, е, якісь справи, щось може бути все одно на паузі, тому не варто, знаєте, як поспішати, не варто йти наперекір, все ж таки дочекайтеся, коли е, вийде з ретро-руху, вийдуть ці всі планети і, можна сказати, всі справи самі підуть вже вперед, самі вже будуть набирати, будуть набирати обертів, як і планети. Ось такий у вас липень, леви. Звичайно, бажаю, щоб все у вас склалося якнайліпше. До нових зустрічей!